Привіт! У цьому відео я хочу розповісти про карту видів у навігаторі, як нею користуватись і як вона може полегшити вам роботу в ArchiCAD. Доволі часто спостерігаю в наших студентів, які проходять на навчання, а також клієнтів, які беруть у мене консультацію, що вони не зовсім розуміють призначення карти видів і як нею правильно користуватись. І в таких випадках у них зазвичай карта видів не структурована, має ось такий вигляд, як я зараз демонструю на екрані, і всі креслення, які вони виконують, вони одразу розміщують на макеті. І в такому випадку налаштований план, наприклад, ось такий, беруть і одразу розміщують на макети. Для цього натискають правою кнопкою миші, вибирають позицію «Зберегти вигляд» і розташувати на макеті. Розміщують цей план і далі переходять до наступного креслення, яке потрібно оформляти, повертаються на план і починають налаштовувати вже інший план, відкривати необхідні шари, графічну заміну і так далі. І в такому випадку у нас формується ось така неструктурована карта видів, де в нас розміщені всі вигляди, які розташовані на макеті. І тут дуже легко заплутатись і важко знайти саме те креслення, яке нам потрібно. І якщо нам потрібно щось скоригувати, то ми знову повертаємося до макетів, шукаємо необхідне креслення, відкриваємо той макет і відкриваємо збережене креслення вже на макеті і відкрити даний вигляд для того, щоб у нас на плані відкрилось то креслення з усіма налаштуваннями, щоб можна було його скоригувати і, якщо необхідно, щось додати. І якщо у нас відбуваються якісь зміни, ми відкриваємо додаткові шари або графічну заміну, то нам знову потрібно повторити всі ці дії, які я вже показував, знову розмістити дане креслення на макеті і замінити вже існуюче. І в такому випадку ми починаємо дублювати всі ці креслення, які розташовуються на макеті. Так я не рекомендую робити, тому що це зовсім неефективно і ви будете дуже багато часу витрачати для того, щоб відкрити дане креслення з усіма налаштуваннями і далі продовжити з ним роботу. Або ще складніший варіант – це нам відкривати необхідні шари, змінювати комбінації графічної заміни і кожен раз, коли нам потрібен якийсь план, відкривати ці всі параметри, які мають бути відповідно налаштовані для цього плану. Тому я рекомендую в карті видів створювати свою структуру до проекту із тих креслень, які ви повинні розмістити на макетах, для того, щоб ви могли швидко знайти необхідне креслення і відкрити його з карти видів. У стандартному шаблоні в ArchiCAD, коли ви створюєте новий проект, звичайно, що є вже сформована структура в карті видів. Ось я зараз підніму, тут вона розпочинається і закінчується стандартна структура папочкою індекси. Тобто тут вже є по розділах налаштовані вигляди всіх планів, стель, перерізів, фасадів. Тобто ці всі вигляди, які створені в стандартному шаблоні, вони вже автоматично налаштовані в карті видів, і ви тут їх можете відкрити одразу з карти видів.
Ця структура нам не зовсім підходить для наших проєктів, тому ми формуємо свою структуру, яка зручна для нас, і ми нею користуємося для більш ефективної роботи в ArchiCAD. Ось, наприклад, я відкрив дизайн-проект, який ми розробляємо в ArchiCAD, і в карті видів є сформована ось така структура саме для цього проекту. Тут є папка концепції, в якій ми зберігаємо всі варіанти планування, все, що стосується різних концепцій, і вони в нас збережені саме сюди. Далі йде папка «Дизайн-проект», куди вже входять всі креслення, які потім мають бути розташовані на макеті, і тут ми їх розділяємо по розділах. Є декілька розділів, і до кожного розділу ці всі креслення зберігаються з відповідним ай ді та тою назвою. Це зручно тим, що в одному розділі знаходяться тільки ті креслення, які мають відношення до даного розділу, і ви можете швидко знайти саме це креслення і відкрити його з усіма налаштуваннями, такими як комбінація шарів, графічна заміна, модельні види і так далі. І в нас до кожного розділу є своя папка, куди ми зберігаємо оці всі вигляди. Що стосується архітектурних проєктів, то в нас також є своя структура, вона трошки відрізняється від інтер'єрних рішень. І зараз в мене відкритий архітектурний проєкт, який також поділено по такій же самій структурі. Є в нас папка з концепція, потім йде в нас архітектурний проєкт, який вже ділиться на розділи, але тут у нас вже розділи поділені на плани, перерізи, фасади, окремо покрівля, деталі, вузли, опорядження, три де-вигляди і окрема папка, яка стосується генерального плану. А також у нас є додаткові папки в усіх наших проектах. Це робоча папка, куди ми зберігаємо якісь тимчасові вигляди, папка для експорту, де зберігаються також вигляди, які ми експортуємо. Ну і, звичайно, папка для перевірок та менеджменту всього проекту в ArchiCAD. І якщо мені потрібно відкрити план чи фасад, то я знаю, що даний вигляд буде збережений в папці плани, наприклад, і тоді я можу перейти в цей розділ і знайти відповідне креслення, яке мені необхідно відкрити для того, щоб я міг продовжити роботу над ним. І коли я відкриваю необхідне креслення з карти видів, в мене відкриваються всі необхідні налаштування, які були збережені. Це модельні види, графічна заміна, фільтр реконструкції, масштаб і так далі. І таким чином мені не потрібно витрачати багато часу, щоб переналаштувати план. Наприклад, якщо я відкрию план поверху, то в мене застосовуються всі інші налаштування, які мають бути саме для цього креслення. Для того, щоб формувати структуру в карті видів, потрібно розуміти відмінність між картою проекта і картою видів. Якщо перейти в карту проекта, це ось перша іконка, то бачимо, що тут є розділи поверхи, перерізи, фасади, інтер'єрні розгортки, три де-документи і так далі. І коли ви створюєте якийсь вигляд, наприклад, переріз, ви використовуєте інструмент переріз, моделюєте його на плані поверху, і він у вас автоматично попадає в цей розділ.
І в такому випадку у вас є створений новий переріз, який ви відкриваєте і налаштовуєте його під ті параметри, які повинні відображатися в цьому перерізі. А карта видів необхідна для того, щоб потім цей переріз чи план поверху можна було зберегти з відповідними налаштуваннями, такими як комбінація шарів, графічна заміна, модельні види, тобто як повинно це креслення виглядати, і ви його фіксуєте з тими налаштуваннями в карті видів. І тут ви можете створювати безліч таких видів з одного плану поверху чи, наприклад, з одного перерізу. І тоді цю структуру ви можете формувати в довільному порядку, як вам заманеться, для того, щоб можна було швидко і ефективно працювати в архікаді. Тому що в карті проєктів всі ці вигляди будуть розміщені в алфавітному порядку, і тут ви не зможете їх перемістити в тому порядку, який вам підходить. І тим більше, якщо вам на одному плані поверху потрібно зробити декілька креслень, наприклад, там план з меблями і кладковий план, то ви не створюєте додатково якісь поверхи, ви використовуєте різні шари або налаштування графічної заміни. І далі, щоб з одного плану поверху ви зберегли собі два креслення, в карті видів ви можете зберегти ці вигляди, задавши відповідну назву і ці всі налаштування, які стосуються цього креслення. І карта видів запам'ятовує ці всі налаштування, і ви можете швидко між цими кресленнями перемикатись, застосовуючи всі необхідні параметри, які збереглись до цього вигляду, і тим самим формувати всю структуру вашого проекту. Далі всі ці збережені вигляди ви переносите в книгу макетів, тобто розміщуєте на листах, і ці всі листи, які мають бути в цьому проекті, публікуєте за допомогою публікації в організаторі. А зараз на прикладі хочу показати, як зберігати в карту видів такі креслення. Зараз в мене відкритий план поверху, і я можу ось це налаштоване креслення вже зберегти в карту видів. Для цього я переходжу в навігатор, натискаю ось на цю кнопку «Зберегти даний вигляд». У мене відкривається додаткове вікно, в якому я задаю всі необхідні параметри, які мають зберегтись з цим виглядом у карту видів. Для цього я переходжу до першого розділу і задаю ай ді. Ми використовуємо своє ай ді для того, щоб можна було зручно і швидко відфільтрувати ці креслення, з якими ми працюємо в даний момент. У нас кожен розділ має своє ай ді, а в даному випадку це плани, і для архітектури воно в нас позначається як А десять. Задаю це ай ді. Далі переходжу до назви самого креслення, і тут я змінюю ось цю назву і називаю, як це креслення в нас має називатись, щоб далі ця вся назва в нас відображалася також на макеті. Наприклад, це в мене буде план першого поверху або план на відмітці нуль нуль.
Задав назву, далі я переходжу до налаштувань, які повинні відкриватися разом з цим кресленням. І перше, це в нас комбінація шарів. У нас до кожного креслення створена своя комбінація, і ми вибираємо відповідно ту комбінацію, яка має бути до даного креслення. В такому випадку у мене буде план поверху. До речі, напишіть в коментарях, чи ви користуєтеся комбінаціями шарів, чи ви їх створюєте до своїх креслень. Якщо ні, то я запишу окреме відео, як їх створювати і як їх налаштовувати. Далі в нас іде масштаб, відображення, повний, неповний показ моделі. Вибираємо потім, якими парами ми користуємось, модельні види, графічна заміна. Також у нас є свої комбінації графічних замін до кожного креслення, яке ми маємо зберегти. Далі фільтр реконструкції, ну і інші налаштування, які стосуються вже зумування та в яких одиницях повинно відображатися дане креслення. Після того я натискаю «Створити даний вигляд» в карті видів, і в мене в карті видів в розділі плани створилось ще одне креслення, яке я можу відкрити, і воно запам'ятало всі налаштування, які я задавав. Тепер, якщо я хочу перейти до іншого креслення, наприклад, план розташування меблів, то я переходжу до цього креслення, активовую його, і в мене відкриваються вже ті параметри, які я зберігав під час створення саме цього плану. Це інша графічна заміна, ну і відповідно інші шари, які тут показуються, а на плані поверху в мене закриті. І ось за таким принципом ви з одного плану можете сформувати собі декілька різних креслень з різними налаштуваннями. І щоб між ними перемикатись, ви використовуєте карту видів для того, щоб швидко знайти дане креслення і його відкрити, щоб щось на ньому скоригувати або доробити. І коли я зберігав карту видів своє креслення, я задавав ай ді, і ось в цьому пошуку я можу ввести це ай ді, і тоді мені відфільтруються тільки ті вигляди та креслення, які мають відповідне ай ді, і я з ними можу працювати. І всі інші елементи, які не мають такого ай ді, в мене не будуть показуватись, і тоді я швидко можу зорієнтуватись у всіх цих виглядах і знайти саме те креслення, з яким я хочу далі працювати. Особливо зручно формувати карту видів в інтер'єрних рішеннях, тобто коли ви розробляєте дизайн-проект, тому що вам на одному плані поверсі потрібно зробити декілька креслень, такі як презентаційний план, план сантехніки, план освітлення, електрофурнітури і так далі. І за допомогою карти видів ви можете зберегти всі ті креслення з певними налаштуваннями і швидко між ними перемикатись. Ось у мене відкрита карта видів зі структурою до дизайн-проекту, де в мене в карті видів збережені всі креслення, які входять в даний проект. І тут я швидко і легко можу знайти необхідне креслення і його відкрити. Наприклад, якщо мені потрібен план сантехніки, то я переходжу до того розділу і відкриваю план сантехнічних приладів.
У мене застосовуються всі необхідні параметри, які були збережені разом з цим виглядом, і в мене вже відкривається саме те креслення, яке далі повинно вже бути розташовано на макеті. Після того, як ми сформували всю карту видів, тобто зберегли всі необхідні креслення до кожного розділу, ми переходимо до книги макетів, і тут ми маємо таку ж схожу структуру макетів, як і в карті видів. Також у нас все поділено по папочках, і далі ми компонуємо свої листи макети за допомогою збережених виглядів в карті видів. Тобто я відкриваю необхідний план, ось, наприклад, план будинку, і перетягую збережений вигляд із карти видів. І я таким чином формую всі необхідні листи з тих креслень, які я зберіг в карту видів. Далі переходимо до організатора і в ньому створюємо публікацію для того, щоб можна було опублікувати наш проект за допомогою одного натискання. Якщо ви не знаєте, як це зробити, то напишіть в коментарях, і ми також запишемо ще одне відео для того, щоб пришвидшити вашу роботу. Тож використовуйте карту видів правильно, тому що вона пришвидшить вам роботу і ви будете набагато ефективніше працювати в архікаді. Бо порядок та ефективна робота – це запорука успіху. А якщо це відео вам було корисно, не забудьте поставити лайк, підписатись і до зустрічі у наступних відео.